До віщих знамень смерті відносять раптове завмирання годинника, випадання шибки з вікна. Е, Потім у нас е, впала полка із, е, із е, тими, з рюмками, із е, хрусталем. Ну, немає значення. Просто е, полка була у тому, і вона повністю, у серванти тоді ж були, і вона повністю то провалилася. Потім, як коли завиває собака біля хати, потім, коли стукає у вікно е, сова, е, ну, отакі, отакі. І коли ще буває без причини двері скриплять.
Мгм.
Оце такі приблизно е, ті прикмети. Е, що е, буває люди, вже можна балакати?
Да.
Буває людина, яка вмерла, і от сниться, що вона тебе кличе.
Мгм.
Або сниться глибока вода, така темна, чорна вода, або труна може приснитися, або білий одяг може приснитися. Е, Ну, от такі прикмети, от такі, як би сказати. Може, ще там якісь є, ну, оце те, що у нас, як би сказати, було. Е, Воду, воду виливали, е, воду, яку, е, воду, в якій мили покійника, е, виливали на перехресті чотирьох доріг, е, в такому місці, де не ходять люди. Яка у нас, одівають у все нове. І те, що купляється, і костюм, і рубашка, і все-все-все одівається хорошо, і е, тут. І обувають. Або бува таке, що ложать обувачку у труну. І е, подушка-подушка може бути набита травами пахучими. Оце таку ще подушку під голову ложать. Хрестик там ложать іще.
Мгм.
Е, Хрестик у труну ложать, і тоді там е, лента є така, яку у церкві купляєш.
Мгм.
Оце таке, Антош. Ага. Біля покійника на столі е, ставлять свічку і стакан з водою. Свічка символізує якби світло його душі, а вода – це очищення.
Все, все, все. Ага.
Коли труну виносять з покійником, е, то е, треба вдарити об одвірок, щоб він попрощався із кімнатою, із домом, де він жив. Е, Потім закривають двері і потім закривають обов'язково ворота, щоб душа не повернулась.
У нас не застеляють килимами дорогу для покійника. У нас дорога стелюється сосновими вітками від будинку, де він живе, і до самої могили, і до самої могили. Ти включив? Е, У нас померлого відспівують у е, будинку, де він жив. Приходить священник, приходить священник, він відспівує. Е, Потім, так як у нас це була недалека дорога, то він разом ішов, і трішки під'їжджали. Е, Тут, і він там іще на тому біля могили ще трохи проводив церковні, як би сказати, обичаї, співали там, і ще він е, прощалися із покійником. От таким, от таким чином у нас відспівали. У церкву ніхто не возив. Коливо — це пшениця з медом і з маком. Е, Крім того, ще е, на поминальний обід ще становлять узвар, е, сільотку, млинці, риба, е, картошка. І з перші, перші блюда у нас і також і перше блюдо — це е, м, капусняк обов'язково. Оце так, в основному це все, Антоша. Якщо хрест купили зразу, то його можуть зразу й поставити. Якщо там мало чого, що там якісь вийшли обставини, що не змогли купити, то тоді його встановлювати на сороковий день. І садили ж. На кладовище е, садять е, в основному ялина, калина, дуб. Оце такі у нас. Це, значить, е, душа на землі перебуває сорок днів. І вона може з'явитися в формі метелика, там, отакого. І вона ці всі дні вона е, ходить по тих місцях, де вона прожила. Вона прощається з усіма місцями, е, чи з яким була пов'язана е, життя померлого. І на сороковий день вона возноситься, так як і на сороковий день Ісус Христос вознісся, так само і душа померлого на сороковий день.
Значить, е, бувають такі легенди, бабуся розказувала, що може людина ходити по землі, по землі, е, уже умерша, е, тоді, коли якісь не виконали обряди, і невірно о, їх, як би сказати, е, зробили. І тоді може людина не заспокоїтись, м, цей е, покійник, і може ходити. Таке буває, казала бабуся. Оце на це на, на, нажимати, Антош.
Да.
Руки, то їх не дозволяла церква ховати на кладовищах, їх ховали окремо або на перехресті доріг. Ну, його поминають оце третій, дев'ятий, сороковий день. М, Отакі поминальні дні.
Давай, ага.
На поминки готують коливо, е, готують узвар, готують е, капусняк, готують ос- е, оселедці, е, потім пиріжки печуть, картошка, котлети. Ну, от такого. От такі приблизно. У нас обов'язково йдуть на кладовище на слідуюче утро пораньше, тобто це несуть снідання, несуть снідання, оставляють на могилі, оставляють на могилі. І отак, як би сказати, отакий звичай всі виконували. Це обов'язково, це на сороковий день. І свічки засвічуються, і молитви, і в церкві служиться. Сороковий день це вважається, що душа вже покинула земне життя і вознеслась на небеса. Е, Поминальні дні, е, вони нажив- називалися ж завжди і зараз так, гробки і проводи. І ще раніше, раніше у нас е, так було заведено е, встановлювати біля могил, такі невеликі були е, столи, і прямо там накривали трапезу, накривали біля е, покійників і заходили.
Одні- Всі приходили ж на гробки, всі, і тоді один до одного заходили і поминали той того, того, той того, того. Ну, хорошо, він уже практично уходить, цей е, такий обряд, він мені не подобався.
А чого?
Ну, наїсти на б- тому на кладбищі, ну, зовсім не той. Воно то як вдома. Приходили, на кладбище сходили, і цвіточок однесли, прибрали, все зробили. І тоді вже приходиш додому, і тоді вже сідається і поминання. Е, Для покійника е, завжди чарочка із водкою і хліб зверху накривався. Фотографія його, свічку запалювали. І отак, як би сказати, от мені так культурно нравилося.
Угу. Давай.
Це значить, кроме того, кроме того, що Дмитрівська субота, це в листопаді обов'язково є. Е, тоді, коли починається, е, потім же святвечір поминається покійника обов'язково. Е, тоді починається піст, починається піст. І коли е, розпочинається початок Великого посту, то кожна субота, кожна субота, поминання, перша субота поминання померлих, втора субота називається ще е, тут, е, втора, третя. В общем, чотири рази ще поминаються покійники, коли у нас іде Великий пост, а потім іще е, після Великодня, після Великодня іще є Радониця. Радониця ще і поминання померлих, і на Радоницю. Оце тобі таке. Ну і Троїцька. Ми казали, що і на Тройцю ж є е, поминальний день. Осінні діди — це перед Дмитрівською суботою. Потім були різдвяні діди. Це на святвечір, на святвечір. І у нас ще був такий е, обичай, на святвечір е, собиралися ж, поминали і оставляли на вікні їжу. Е, Вважалося, що е, ті, хто померли, їх е, душі, що вони прилетять, і ото для них була ще їжу оставляли. Весняні діди — це на проводи, на проводи, і зелені діди — це на трійцю. Оце такі. Було таке, це, звісно, не доводь, Господи. Е, Значить, е, коли помирають е, молодята, коли помирають молодята, то їх е, ховають її у платті весільному і фаті, а його у весільному наряді. Їм також кладуть е, і обручку кладуть, і можуть весільний рушник класти.
І можуть їх заручати. Е, Заручати перед тим, як вони, як би сказати, як, е, як ховають, то можуть іще церква і заручини провести їх. Вже пізнав ти, брате, світ цей марний, Бог покликав у свій край безкрайній. Ми ж прощаємось, та серце тужить, хай Господь тебе у рай примножить. Оце так.